Доброго здоров'я всім! Сьогодні у нас 24 жовтня, місто Полтава, Україна. Хочу вам представити такий сорт, вже його знімав колись. Сорт під назвою Шізука японської селекції. Ось така загрузочка. Ось деякі плоди вже почали осипатися. Оце сонячна сторона. Яблука крупні. Тут 300, 200 плюс, 300 плюс до 400 грам. Зараз зніму, продегустуємо, трошки розкажу по цьому сорту. Почав його знімати, не весь він піддається нормальному зйому ще. Ще висить дуже так гарно на дереві. Зірву поетапно. Особливо ось тут, де не так багато сонця. Вони ще тримаються дуже-дуже добре. Ще рановато, мабуть, їх знімати. Отут теж такі є екземпляри, блін. Тут під 400, мабуть. Давайте оцей один зніму. О! Гарний який. Ось нарвав далеко не всі. Давайте їх зважимо. 422. Ось буває, набираю такі якраз, якщо багато сонця. 372. Оце такі самі великі. Напоминаю, що це насіянцеві. 391. Ось вже трошки один переспів. Тріснуло. А так взагалі висять ще зелені. 392. Ну, ось такий розмір у нього. 350. Самий мілкий. 170. В принципі, вага понятна. Сорт вважається зимнім, зберігається 4 місяці, може навіть і більше. Але ми продегустуємо ці два плоди. Оцей впав, а ось оцей, що я зірвав, де вже почався тріскатись. На дотик шкірка гладенька, зеленого кольору, починає потім жовтіти. Є присутні такі цяточки по всьому плодові. Він буває конусний, конуснообразний, буває більш округлої форми. Ось. На сонячній стороні буває, виступає такий рум'янець.
Дуже гарні яблука. Як різав, заляпався так, що прийшлось руки мить. Соковите, неймовірно. Як різав, дуже такий м'якош у нього. Не твердий, але такий плотний, одномірно плотний і дуже скалуючий. Дуже приємно його було різати. Зараз продегустуємо. По смаку між тим, що впав, і той, що не зірваний, практично немає. Дуже приємного смаку. Чимсь нагадує муцу, але солодший і більш соковитий. Кислинки майже не відчувається. І після смак дуже цікавий, такий трошки як щось віддає якимсь винним таким відтінком чи сидр. До речі, цей смак і після смак буде ще більше проявлятися, чим довше він буде зберігатися. По п'ятибальній шкалі можна йому вже п'ятірку ставити, це однозначно, але він ще кращий буде. Він ще краще набере свої смакові властивості. У нього ще якась така є нотка, яка не присутня іншим сортам. Оскільки я пробував різних сортів, от саме у цього сорту, особливо коли він трошки влежиться, там десь в кінець листопада, початок грудня, він набирає такий смак, як, знаєте, в такий винно-десертний, дуже, дуже високої якості. І немає інших сортів з такими характеристиками смаковими. Це дуже такий унікальний, можна сказати, сорт. Дуже вам совітую цей сорт, ви не пожалкуєте. Він як трохи вилежиться, ще появиться у нього такий, якби віддалений аромат Антоновки, але дуже солодкий, дуже приємний. Давайте його перевіримо на цукор. Спочатку цей, що вже впав. Ну, десь 17,5 до 18, да, десь 17,5. А тепер оцей, що тріснув, щось щойно зірваний. Щойно зірваний 16. На смак взагалі не було різниці. Автор цього сорту Цунея Муракамі вивів його в 1969 році, але почав він районуватися у 1986. Є триплоїдом. З цього сорту дуже важко. Пишуть, що неможливо його опилити з іншими сортами, але японці умудряються оці триплоїди, навіть два триплоїди вивести. З двох триплоїдів інший сорт. Це Один з десятків тисяч може получитися. Це дуже така кропотлива робота. Була виведена серія NE183. Там в цій серії Муцу, Шизука, інші сорти. Батьківська пара Індо і Golden Delicious. Так само, як і в Муцу. Все. Всім дякую за увагу. Слава Господу Богу нашому, слава Україні, слава ЗСУ. Далі буде ще цікавіше.